Вітаю на Константі! Сьогодні ми поговоримо про те, як Україна змінює правила для всієї світової оборони. Починаємо. Повномасштабна війна в Україні розпочалась як класичне вторгнення з повітря та суші. Але вже за два роки вона перетворилася на першу в світі війну, де провідну роль відіграють дрони. Україна щодня запускає тисячі безпілотників. Від короткодистанційних F P V до стратегічних ударних апаратів, які завдають удари по цілях у далекому глибокому тилі Росії. І ці апарати вже замінили артилерію на більшості ділянок фронту. Сполучені Штати Америки зіграли ключову роль у цьому технологічному і військовому прориві. Вони не лише постачали озброєння, але й вклали приблизно півтора мільярди доларів на розвиток українського дронобудування. І ці інвестиції дали вибуховий ефект. До початку двадцять четвертого року Україна могла виробляти приблизно двадцять тисяч дронів на місяць. Сьогодні, в двадцять п'ятому році, це число зросло в десять разів. Нині Україна виробляє по двісті тисяч дронів на місяць і, може, навіть більше. Американські і інші світові фахівці визнають: Україна – це головна технологічна лабораторія воєн майбутнього. Те, що в Пентагоні ще тестують у симуляторах, в Україні вже використовується на полі бою в реальному часі. Чому це важливо для США та світу? По-перше, Україна довела: навіть з обмеженими ресурсами можна створити ефективну, дешеву та масштабовану дронову армію. Наші F P V-дрони коштують лише в районі чотирьохсот доларів. Це в рази дешевше за американські аналоги. І вони виявились навіть більш надійними, пристосованішими до умов фронту і такими, що швидше реагують на контрзаходи ворога. По-друге, завдяки підтримці Заходу Україна не просто обороняється, вона трансформує традиційні військові підходи. Наші інженери спільно з військовими оновлюють і ремонтують техніку щогодини і прямо під обстрілами. Це дає перевагу у гнучкості, чого не мають ані Сполучені Штати, ані НАТО. По-третє, саме зараз Сполучені Штати мають унікальний шанс перейняти український досвід.
Спільне виробництво дронів з українськими компаніями, доступ до алгоритмів, бойової статистики та рішень проти російської радіоелектронної боротьби – усе це може прискорити розвиток американського військово-промислового комплексу. Але якщо підтримку буде скорочено, то цей шанс буде втрачено. Нещодавно президент Трамп призупинив постачання частини військової допомоги. Очевидно, це рішення, яке підриває співпрацю у сфері оборонних технологій. Однак нині з'являються новини про те, що Трамп навпаки буде тепер навіть посилювати допомогу Україні через те, що Путін не хоче сідати за стіл перемовин. Ну і Америка від цього також виграє, тому що зможе переймати наш досвід. А що ще Україна може дати Сполученим Штатам? Окрім дронів, Київ уже виробляє роботизовані системи, тактичні Пе Пе О, засоби РЕБ і антидронові системи. Українці першими у світі поєднали штучний інтелект із бойовими безпілотниками. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, що буде підходити особисто вам. Також ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Я буду дуже вдячний, ми продовжуємо. Наші напрацювання можуть допомогти Сполученим Штатам не лише у війнах майбутнього, а й зараз при захисті своєї інфраструктури і не лише на території самих Штатів. Показовий приклад – недавні атаки українських дронів, запущених з мобільних платформ у глибокому тилу Росії. Такі маневри змушують переосмислити недосяжність об'єктів у Сполучених Штатах. Український досвід – це не лише про війну, це дзеркало оборони для будь-якої країни. До чого їм слід готуватись? Яким чином Сполучені Штати можуть співпрацювати з Україною, аби отримати ці технології? По-перше, це копродукція. Запуск спільного виробництва дронів Сполученими Штатами з українськими інженерами. Це буде дозволяти американцям навчатись, брати наші технології, а для нас будуть йти дрони на забезпечення нашої армії. Друге – ліцензії. Отримати доступ до українських розробок, аби масштабувати виробництво уже на території Сполучених Штатів.
Третє – тестування. Передача Україні експериментальної техніки для випробовування її в реальних бойових умовах. В Україні найкраща військова лабораторія у світі, це давно відомо. Третє – це стратегічне партнерство. Інтеграція українських систем у програми оборони НАТО, Сполучених Штатів, Європи. У цьому разі Сполучені Штати тимчасово можуть стати залежними від іноземного виробника, тобто від нас. Але для них це шанс швидко надолужити відставання і створити власну інфраструктуру і масштабувати виробництво. Для США співпраця з Україною є вигідною, тому що, наприклад, з тією ж Росією у військовому, у військовій сфері співпрацює і Китай, і Іран, і К Н Д Р. Усі вони переймають російський досвід. Окрім Америки, вчитись має і Європа. Поки Європа інвестує у тяжке озброєння та протиповітряну оборону, Україна може дати досвід більш дешевих і масштабованих способів ведення війни. Сполучені Штати та Україна можуть стати основою для нової моделі оборонного виробництва для всього вільного світу. Війна в Україні – це рубіж нової епохи. Київ довів, що дрони – це не просто зброя, а стратегічний ресурс, який може змінити хід будь-якого протистояння. Сполучені Штати мають не просто допомогти Україні, вони мають у нас чомусь навчитись. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео, ставайте спонсорами. Чао!